Добрий день. Колись дуже давно в мене потрапила така задача. І запитували десь на інтерв'ю. Потім аналогічно мені інколи потрапляють і в реальному житті, але не дуже часто. І так, ви розробляєте якусь систему протягом достатньо великого часу. Роки, можливо, десятки років. І після кожної його версії вашої системи, скажімо, кожної п'ятниці ви її виставляєте чи ще щось, ви паралельно проганяєте автоматичні тести, автотести тут, та ручні тести, тобто мануальні тести. І за статистикою, у 20 випадків зі 100 у вас автотести знаходять помилки, і у 30 випадків зі 100 прогонів мануальні тести знаходять помилки. Запускаються вони знову ж таки паралельно, да? Тут підкреслюється. Мануальні тести по факту дублюють всі автотести. Ну, в якому сенсі? Що значить дублюють? Як ви можете вручну щось продублювати те, що робить машина? А саме, якщо автотести виявляють помилки, то мануальні теж виявляють помилки. Угу. Але не навпаки. Да? Тобто, можливо, що мануальні тести впали, а автотести не впали. Ну, це логічно з того, що тут 30, там 20. І ось сьогодні зранку в мене впали автотести. Не впали автотести, да? Тобто автотести не виявили помилки. Яка ймовірність того, що мануальні тести теж не виявлять помилок? Так, я її запостив колись на DOU, і тут дивлюсь, що різні люди пропонують різні оцінки. Відповіді від 50 на 50. Досить непогана відповідь. Десь була там 3, тут 13 шістнадцятих, 0,7, 7 8, 7 восьмих, а 90% людина пропонує. 7 восьмих. 5 шостих чомусь. Знову 0,56. Знову 7 восьмих. Причому бачите, що люди інколи застосовують формули, інколи навіть пишуть програми. Як міркував я, як, на мій погляд, правильно? Ну, спочатку графічно. В мене є, це 100% весь холст. Є події, котрі знаходять автотести. Ось таким їх замалюємо, поки сіреньким. Зафарбуємо. Це коли в мене P, це в мене випадок, назвемо їх літерою А. Да, тобто літерою А. І це 20%.
Да? Тобто це ті випадки, коли виявляють автотести. Мануальні тести. Мануальні тести, вони завжди падають, коли падають автотести. Да? Тобто і при цьому їх 30%. Тобто не може бути ось так. Да? Чому? Тому що... Чи може бути? Якщо автотести виявили помилки, то мануальні виявили помилки. Да? Тобто так бути не може. Да? Тому що тут мануальні не виявили. Тому мануальні вони якось будуть, давайте якоюсь іншою фігуркою, вони якось будуть завжди себе включати автотести. Тобто мануальні тести в мене вони завжди за умовами задачі включають в автотести. І сукупно мануальні тести це 30%. Да, тобто лишилося тут чисто мануальних тестів, котрі відрізняються від автотестів 10%. Ну, це ми заформулюємо, скажімо, зелененьким. Не дуже то вдається, ну, скажімо так. Ну, а це, що біленьке, це значить, що взагалі ні автоматичні, ні мануальні не впали. І так, сьогодні вранці у нас автотести не виявили помилок. Тобто ми не знаходимось в сірій зоні. Да? Тобто тут ми не знаходимось. Вони не впали. А все інше ймовірно. Тому у нас лишилося скільки? 10% і навколо них лишилося 100 мінус 30, лишилося 70. І ймовірність того, що в мене не впаде, це 70 поділити на повна сукупність, це 70 білого плюс 10 зеленого. Тобто 7 восьмих. Це моя відповідь, і її тут досить часто так подивитись, і вона тут потрапляє досить часто. Вона тут потрапляє, ось вона, наприклад. Тут людина пише дещо інакше. Тобто можна написати це Арифметично, ну, точніше, аналітично. І так, ми маємо події. А — це впав автотест, всі події. Б — це впали мануальні. Відповідно, ймовірність А — це 20%, ймовірність P від М — це 30%. Ймовірність того, що настане подія М, коли настала А, 100%. Чому? Тому що коли впадає А, то і мануальний теж впадає. Тобто P від М, коли настав А, це 100%. І питання, яка ймовірність того, що настане подія не М, якщо відомо, що настала подія не А? Да? Тобто автотести не впали, і ймовірність того, що мануальні теж не впали. Тобто not M при not A. Ну, перше, що ми маємо тут зробити, є така теорема Баєса, яка каже, що ймовірність того, що настане подія А, якщо настала подія Б, це залежить зворотньо пропорційно ймовірності події Б, прямо пропорційно ймовірності події А і прямо пропорційно Б при настанні А. Тобто ми маємо PM від А, давайте візьмемо навпаки. Тобто яка ймовірність того, що будуть тести А впадуть, якщо впали тести М. Це P від M до А помножити на PA від А, поділити на ймовірність М. Да? Тобто ймовірність того, що настане М при А, він нам відомий 100%. Помножити на P від А це 0,2 і поділити на 0,3, тобто 2 третини. Графічно, тобто в нас, в принципі, те ж саме. Тобто А це 20 до 30, 2 на 3, 2 третини. Добре, але нам питають P not M до not A. Ну, давайте подивимось. P not M до not A. Це очевидно, що це те ж саме, що 1, тобто 100% мінус P на зворотній випадок. Да? Тобто, коли настане M, якщо не А. Тобто ймовірність того, що впадуть мануальні тести, якщо не впали автотести. Це, в свою чергу, дорівнює. Ми не знаємо, у нас поки що немає такого, да? Це, в свою чергу, знову ж таки, теорему Баєса застосовуючи, not A при настанні M, прямо пропорційно P від M і зворотня P від not A. Окей. Що таке ймовірність того, що наступить А? Це 1 мінус P від А. Що таке P від M? Це P від M. Що таке P від not A при настанні M? Це 1 мінус P від A до M, коли настав M. Тобто ми вже вийшли на всі ті значення, котрі в нас вже є. Далі ми їх просто підставляємо.
1, 1, тут 2 третини, тут 0,3, тут 1 мінус 0,2. Спрощуємо і отримуємо те ж саме 7 вісьмих. Тобто, в принципі, розглядаючи двома способами, я отримав 7 вісім, тому і при тому розумінні задачі, коли мав я так розумію, що мав і оригінальний автор, відповідь має бути 7 восьмих. У мене все, дякую за увагу.